У платіжках за комуналку з'явилася нова графа. Виходить так, що українці, які відмовились від послуг центральної системи гарячого водопостачання і встановили собі бойлер, і мають електричну сушку для рушників, або не мають взагалі, неважливо, все одно повинні платити за подачу гарячої води. Це як користувався газом чи ні, а за доставку газа заплати. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тарифи на послуги комуналки <clears throat> на час війни вирішили не підіймати. І потім півроку. Але все нові нові послуги в платіжках, ми бачимо, якісь нові рядки з'являються, за що потрібно платити. Ось такі платіжки отримали кияни на оплату послуг за травень та червень. Я не здивуюся, якщо такі ж платіжки скоро з'являться по всій Україні. За інформацією Київтеплоенерго, новий рядок з'явився ще з грудня дві тисячі двадцять першого року в комунальних платіжках за листопад, згідно зі змінами урядової методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг номер триста п'ятнадцять. До речі, щось я не пам'ятаю, щоб ось хтось якось бідкався, тому, скоріш за все, люди просто цього не помічали. Знаєте, як у нас люблять робити? Раз щось тишком-нишком зробили, ніхто не зрозумів, ага, прокотило, добре, поїхали тоді далі. Дивіться, це оплата теплової енергії, яку будинок споживає для роботи внутрішньої системи гарячого водопостачання та сушки для рушників. Її розмір залежить від типу та інженерної конструкції системи гарячого водопостачання, і в травні він складає в середньому десь сорок шість з половиною, десь сорок шість п'ятдесят, сорок сім гривень в Києві. Так пояснили в прес-службі Київтеплоенерго. Тобто, виходить так, що українці, які відмовились від послуг центральної системи гарячого водопостачання, люди собі встановили бойлер, мають, не мають сушку для рушників, неважливо, вони все одно повинні платити за подачу гарячої води. І ось то мені зразу, знаєте, нагадує, як я вже не раз казала в програмах, що ось ми з березня місяця не живемо в Бучі, в будинку, а там нам продовжують надходити платіжки за доставку газу. Тобто не користувався, а за доставку газу заплати. Ось так і тут. Не користувався, центральною системою гарячого водопостачання, встановив собі бойлер, це все тобі електрику мотає, але ти все рівно, будь добрий, заплати. В результаті реформи Ж К Х мешканці багатоквартирних будинків не просто власники квартири, вони співвласники будинку вважаються. Тому пропорційно своїм метрам люди платять за все, що витрачається в будинку. Тобто найбільше обурюються люди, в яких є бойлер, звичайно, але ж будинкові труби вони залишились, вода гаряча туди поставляється, циркулює, відповідно йдуть втрати теплової енергії. Про все це нам а, кажуть а, саме представники, так, того ж Київтеплоенерго. Лічильники показують, скільки теплової енергії витрачається на підігрів цієї води, і ці показники їх просто розкидають на всіх власників квартир, оскільки вода йде трубами, що належать всьому будинку. І тут або всьому будинку потрібно від'єднуватися від гарячого водопостачання, або ж платити всім в будинку. Наприклад, директор Київтеплоенерго Костянтин Лопатін, він нагадав, що на сьогодні чинним законодавством не передбачено можливості відключення від централізованого опалення або ж гарячого водопостачання однієї чи кількох квартир в будинку. Тому навіть за наявності бойлера та електричної сушки для рушників послуга така вважається наданою. Користувався, не користувався, все рівно вважається наданою. Навіть якщо споживач з якихось причин вважає за можливе використання електричного бойлера і не використовує взагалі гарячу воду із системи централізованого водопостачання, це не означає, що він не має можливості її використовувати. Ось так пояснюють, розумієте? І саме з огляду на те, що в будинку є така послуга, споживач як один із співвласників, він просто зобов'язаний платити за цю послугу, користується він нею чи не користується. Нарахування проводиться для всіх будинків Києва, наприклад, зараз ось так, обладнаних системою гарячого водопостачання, та рахунки встановлюються протягом всього року, коли надається послуга гарячого водопостачання. І ймовірно, що просто в опалювальний, ось мене ж цікавить, чому ж раніше не замітили, так, ми всього цього. Тобто, ймовірно, що просто в опалювальний сезон а, все це нараховувалося, а, і ось ця сума, ось ця в блоці теплової енергії, це все не виникало, ніяких питань, навіть якщо там були якісь додаткові рядки. Знаєте, українці, вони не звикли дивитися щось там, ага, сума загальна, ось цю треба заплатити. Дуже багато не дивляться, що ж там за рядки такі в, в платіжці. І ось були такі рядки, вони вже з листопада, як виявляється, з листопада дві тисячі двадцять першого року. А, тобто це черговий поділ загального тарифу на опалення. Але коли нарахування продовжувалося, ось продовжилося вже після опалювального сезону, це вже почало а, визивати якісь запитання в людей. А саме за словами ось того ж Лопатіна, так, директора Київтеплоенерго, до листопада дві тисячі двадцять першого року додаткові витрати теплової енергії, а тепер увага, дуже цікаво, пов'язані із забезпеченням систем гарячого водопостачання багатоквартирного будинку. Вони не враховувалися в платіжках. Тобто це те ж саме, що ось доставка газу. Вона ж і раніше була, вона ж не з'явилася ось зараз, доставка газу. Вона була і раніше. Ось так і тут. Гаряче водопостачання було і раніше, але чомусь ось декілька років так ми вже платимо за транспортування газу. І ось з минулого року вже платимо і за гаряче постачання води, гарячої води. Тобто до цього моменту все це також було, але це не враховувалося в платіжках, хоча лічильники ці витрати фіксували. Також зазначається, що раніше дані витрати теплової енергії вони включалися до загальних витрат на централізоване опалення, а в міжопалювальний сезон вони не нараховувалися, незважаючи на те, що лічильник а, витрати фіксував. Проте методологічний підхід, що діяв раніше, не давав можливості якимось чином враховувати це в платіжках. Ось з листопада тому і запрацювала така нова методика, затверджена Мінрегіонрозвитку, яка передбачає поділ на додавання до платіжних документів саме ось цієї величини. Це нова категорія платежу. І оскільки саме йдеться про теплові витрати, новий рядок знаходиться у відповідному розділі у платіжці. А висновок такий. Таких моментів може з'являтися ще багато і багато. Комусь це вигідно. Звичайно, це все можна списати на те, що зараз нема грошей і все таке інше, але то все ввелося ще в минулому році, в листопаді місяці. Ще не було війни. На війну все списувати не треба. Я буду слідкувати за всім цим, якщо буде з'являтися ось ще якісь такі нюанси, я буду обов'язково вам розповідати. Ну, а поки, ну, не знаю, треба платити, бачите, за доставку ж газу платимо, значить, і за це будемо платити. Не знаю, все якось це неправильно, правда, тому що не з'явилося якоїсь нової труби або там ще чогось. Не пішли ці гроші там на якесь ремонтування чогось чи ще, не знаю, чогось такого важливого не змінилося. Все як було там десять років, двадцять років назад, все ті ж труби, все те ж постачання, але просто за це ми тепер платимо додатково. Це все на сьогодні. Гарного вам вихідного. Молимося за наші Збройні Сили України і всім найскорішої перемоги у війні.